Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надворі. Біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя. Вчора обстріл, він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні, нині на мить задрімав. Знову бій, знову бій холодний.
Затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом. Так і ранили, біль, швидка, поруч ангел з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо зморений ангел за героя невтомно молився.
Все, закінчили, буде жити, тихо мовив хірург над ранок. В очі ангелу подивився і дай твої зашиї рани. Здивувався змучений ангел: як ти знаєш, я ж безтілесний. Він не жив би, тому я знаю, що ти тут, мій друже небесний.
Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати. Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем вже зранку підняти зміцнені крила.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.